Читання букви A. Ця буква може читатися у різних позиціях по-різному. Сьогодні будемо читати як звук Е. Коли склад закінчується на приголосний, ми будемо читати як звук Е. Зараз ти бачиш слова, які закінчуються на приголосний. Наприклад, dead, rat, at, bed. Склад закінчується на приголосний, тому букву A ми будемо читати як звук Е. А зараз виконай вправу. Допоможи мишці втекти від кота. Тобто тобі треба поставити на паузу та прочитати всі слова, а потім перевіриш за зразком. Читаємо слова. А зараз перевір. M, at, bed, dead, rat, man, fat, bag, cat. Прочитай ще раз самостійно.